Вот, ребята, у мене є отакі курочки. Тут вон там сходить. Вот мінорка, півень. І курочка, воно мінорка пі... Теж така ж, як і петух. Бачите, в них білі вушка. Такі великі. А мінорки. Вони ще молоді. А то простенькі курочки, вони вже в нас несуться. Я у свиней вибрала кашу із корита, ту, що вони не доїдають, викинула їм, і вони з удовольствием поїдають. <coughs> Вот, бачите, отака курочка, вона стоїть посередині, то мені собака дві таких з'їв. Сволоч. Сусідський собака, не мій. Так жалко було, чуть не плакала. А ви що, красота моя? Понадувалися, чихать почали. Надо туди їм соломи настелить. <laughs> Вот такі у нас курочки. Петька у нас красивый Петька. Ой, Петька. Петька красавчик, да? Давай топчи її, топчи. Він якийсь такий інтересний, його курки б'ють. Не знаю, який ще той буде петух мінорки. Тоже буде такий сцикун. <laughs> Красивий. У тих мінорок бачу петушки такі великі. Не, він не маленький, такий високий, здоровий петух, а курочка маленька. Курей на мене було багато, десь шістдесят штук у мене було. Ну, потихеньку всі порубала на м'ясо. В основному петухів було багато. У мене інкубатор якось так гріє, чи це я вже так не знаю. Що більше петухів видає. Курочок дуже мало. Маша гуляє. Бентамочка спускається. Боже, у нас так холодно. <clears throat> Я так замерзла в руки, що то ужас. Ну, в общем, таке у нас хазяйство. От. Свині не доїли, то курі з удовольствием їдять. Там кукуруза, пшениця, горох.
Будуть нести яєчка. Маша, ти вже все? Погуляла, йдем. Маша. Маша, пішли. <clears throat> Ну, пішли. Все, ребята, кому нравляться мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Всім па-па.